Володимир Зеленський звернувся до коаліції охочих. Під час онлайн-засідання він запропонував партнерам приєднатися до його майбутньої зустрічі з Дональдом Трампом. От як це було.
Ми готові рухатися вперед разом зі Сполученими Штатами Америки, з президентом Трампом, з Європою і партнерами. Я готовий зустрітися з президентом Трампом. Є делікатні питання для обговорення, вони у нас все ще є. І ми вважаємо, що присутність європейських лідерів може бути корисною.
Дональд Трамп доручив своєму спецпосланцю Дену Дрісколу зустрітися з українською стороною, а Стіву Уіткофу з російською для остаточного узгодження мирного плану. І коли угода буде на фінальній стадії, Трамп зустрінеться із Зеленським та Путіним. Далі цитата президента США.
Початковий план США із двадцяти восьми пунктів доопрацювали з урахуванням пропозицій сторін. Залишилося декілька спірних пунктів. Я з нетерпінням чекаю на зустріч із президентом Зеленським та Путіним найближчим часом, але тільки тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточною або на завершальній стадії. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Сполучені Штати досягли значного прогресу щодо укладання мирної угоди між Україною і Росією. Таку думку висловила речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, є декілька суперечливих деталей, які будуть вирішуватися на подальших переговорах між Києвом, Вашингтоном і Москвою.
З нами на прямому зв'язку Володимир ДУБОВИК, це директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Володимире, вітаємо.
Добрий вечір.
Нью-Йорк Таймс пише, що у Білому домі зростають побоювання про те, що Путін відкине мирний план. І що тоді? У них є е, план дій, е, можливо, хтось про це пише, а що якщо відкине?
Ну, я думаю, що плану дії немає. Відбувається, триває така імпровізація з усіх боків. Тому сподівання є на те, що все ж таки Москва погодиться на цей оновлений план, але є це великі сумніви. Щодо цього, я думаю, що ще й робота, мабуть, над ним, над змінами в двадцяти восьми пунктах не закінчилася. Хоча основні, мабуть, аргументи української сторони вже були висловлені на зустрічі в Женеві, але, мабуть, ще будуть ще й якісь додаткові деталі. Більш того, кажуть, що такі питання важливі, як, власне, територіальне питання або гарантії безпеки, вони і досі не вирішені остаточно. Тому я думаю, що не треба, мабуть, забігати так вперед і казати, поспішати і казати, що тут це все узгоджено, да, бо Репорти про те і такі повідомлення про те, що був прогрес і були певні зрушення тут, а вони тим не менш не відбивають, мабуть, складності всіх цих питань. І тому думаю, що найближчим часом все ж таки навряд чи можна так очікувати, що все буде погоджено, і вже там Трамп чекає там на Путіна і Зеленського і таке інше.
Ну а для чого в такому разі він про це говорить? Тому що дійсно сигналів про те, що от-от, і про те, що нібито є там, якщо не порозуміння, то зрозуміння позиції одне одного, таких сигналів ми досконало не маємо. Та? Але натомість Дональд Трамп говорить про те, що е, зустріч він, Зеленський і Путін.
Ну, говорить про це тому, що хоче показати, що триває мирний процес. Ми теж кажемо, що був великий прогрес в Женеві, хоча ми були шоковані цим планом з двадцяти восьми пунктів, але тим не менш робимо, що можемо зараз в такій складній, скрутній ситуації. А американці кажуть, теж визнають, що був прогрес. Тому, в принципі, і ну, треба говорити про те, що відкрилася можливість, про домовленість, мабуть, буде узгоджено все, мабуть, буде просування вперед, і війну можна закінчити. Тому ну, треба говорити про це. Трамп зацікавлений в мирному процесі, ми зацікавлені в мирі, і ми хочемо показати, що ми хочемо цього миру. Тому для нас важливо, як і раніше, зараз показати, що насправді війну не хоче продовжити Москва, а миру не хоче Москва. Тому зараз такі, саме така можливість, ми перехоплюємо трохи ініціативу після Женеви. І тепер, якщо Москва буде казати ні цьому новому оновленому мирному плані, то знову начебто гнів Трампа переміщується на Путіна і на Москву, яка тепер блокує цей процес.
Там у Джей Ді Венса сталися Твіттер, ну зараз це соцмережа X називається, батли із республіканцями, які е, критикували ось той план із двадцяти восьми пунктів, е, звинувачував, що вони і не розбираються, і не тямлять взагалі. Наскільки вони е, можуть зважати на думку республіканців? Тому що в Сполучених Штатах було опитування, і там всього шістнадцять відсотків опитаних підтримують ідею передачі е, територій українських. Решта, більша частина американців підтримують все-таки запровадження нових санкцій і допомогу Україні. Чутливі вони до цього?
Так, я думаю, що певний вплив це має все ж таки, бо дійсно помітні такі суттєві зміни і зсуви тут були з точки зору соціологічної таких опитувань республіканців, вони це показують. З іншого боку, йде і досі боротьба за різні частини, сегменти партії, бо стара республіканська партія до трампівська майже не існує, але якісь елементи окремі поодинокі тут і там ще є.
І тому ще зараз відкривається боротьба всередині з спектра власне МАГА і Трампа, бо там є такий більш активний, скажімо, проактивний елемент за зовнішню політику, виступаючи, що треба нам активну зовнішню політику проводити. А є такий, знаєте, ізоляціоністський, який там до нещодавно очолював Марджорі Тейлор Грін, але зараз вона каже, що вона піде у відставку, але таким чином може бути і ще додаткове таке подріблення, знаєте, розділ і розбіжності всередині навіть трампівського табору, тим більше на тлі певних негативних рейтингів самого президента. Тому тут, я думаю, буде багато ще підкилимної боротьби, багато буде боротьби за вплив на президента і позиціонування на майбутнє. Саме це зараз відбувається, бо згадується звичай двох кандидатів, ключових на даний момент на вибори двадцять восьмого року, це Джей Ді Венс і це Марко Рубіо. Не випадково, що Рубіо намагалися відсторонити від формування цього плану, а Рубіо, напевно, дізнався про нього і сказав, ну добре, хай вони його оприлюднюють, і всім стане очевидно, що вони некомпетентні в цій справі. І потім я втручаюсь в процес, виправляю ситуацію, трохи стабілізую і рятую репутацію Сполучених Штатів і цієї адміністрації. Тому ще багато буде такого. Додалося до наших труднощів, складнощів ще така і боротьба різних сегментів в американській політичній, політичному спектрі.
Оперативна інформація від повітряних сил. Дрони летять в напрямку міста Запоріжжя. Я нагадаю, що до цього обласна військова адміністрація інформувала про е, пожежу, про ну, фактично заатакований будинок, багатоквартирний будинок в цьому місті. Тому, якщо ви перебуваєте в Запоріжжі або в інших регіонах, де тривога е, лунає, де вона присутня, будь ласка, прямуйте до укриттів, тим більше, що ми не раз уже переконувались в тому, що росіяни намагаються повторно атакувати ті місця, де вже відбулися прильоти. Тому, будь ласка, Запоріжжя максимально уважно. Ми будемо постійно повертатися до безпекової ситуації, але зараз повернемося до, зокрема, ось цієї дипломатичної історії та ем, те, те, на чому залежить Дональдові Трампу. Та от ви зараз сказали про падіння рейтингів. Ті протести, які, за якими ми спостерігали, я не знаю, чи можна за мірками американськими називати їх чисельними чи помітними, але чи з перспективи Білого дому їх хтось бачить?
Так, ні, вони їх бачать, вони їх бачать скоріше на перспективу, вони їх бачать на перспективу виборів проміжних в листопаді двадцять шостого року, наступного року, до якого всі, всі починають вже трохи потихеньку готуватися. З одного боку, Трамп поки що все ж таки відчуває себе впевнено, бо контролює, знаєте, і, і обидві палати Конгресу, і таке інше. Але з іншого боку, якщо рейтинг його невисокий і зростає незадоволення ситуації там з інфляцією, чи з медицинським страхуванням, чи то чимось ще іншим, припиняє, скажімо, працювати карта його козирна щодо боротьби з нелегальною міграцією, тоді він лишається ні з чим. І ще тарифи можуть принести і вже приносять негативні результати, через що він вимушений міняти ці тарифи, зокрема, що стосується продовольчих товарів, бо це проблема для американського внутрішнього ринку, як багато хто і передбачав. То на цьому тлі, знаєте, можливо, що і дійсно от і демократи здатні будуть розвинути успіхи з нещодавніх таких виборів в деяких місцях, де вони показали, що вони все ж таки мають можливість вигравати у республіканців. Через що вони, в принципі, зараз потихеньку вже хвилюються, і Трамп вже такий теж не вічний, і бачите, його рух трохи розбивається на різні угрупування. Тому е, так, я думаю, що є причини для певного хвилювання, хоча причин для серйозної такої паніки поки що е, в республіканців немає, думаю.
Дональд Трамп і Сі Цзіньпін можуть провести до чотирьох зустрічей наступного року. Це повідомив міністр фінансів Скотт Бессент. Він зазначив, що президент США може взяти участь у зустрічі Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Китаї, окрім запланованого у квітні візиту до Пекіна. Також, за його словами, Трамп двічі прийме Сі у США у двадцять шостому році. Бессент додав, що його тішать відносини між лідерами Китаю і США, і утім країни завжди будуть конкурентами. Ну, Дональд Трамп же ж по телефоном розмовляв із Сі Цзіньпінем і е, говорили в тому числі і про Україну. На вашу думку, якби Сі Цзіньпін активніше включився у е, зупинку війни, е, чи змінила би це позицію зараз Росії?
Ні, я думаю, що очікувати якихось змін в позиції Пекіна не, не варто, тому що, в принципі, вони все ж таки мають позицію підтримки Росії. Я не думаю, що вона буде якимось чином мінятися. І більш того, я думаю, що Пекіні, мабуть, трохи не задоволені тим, що вони залишилися на периферії цього мирного процесу. Але, тим не менш, очевидно, що основний діалог іде між Вашингтоном та Москвою, і так хоче і Америка, і так хоче Росія. І тому, в принципі, тут же Ши нічого зробити не може. Чи може Трамп вплинути якимось чином на Ши, як дехто у нас сподівався перед їхньою нещодавньою зустріччю, що він там буде тиснути на Китай, щоб ти припиняв підтримувати Росію? Я думаю, що це абсолютно безпідставні очікування. Тому так, американо-китайські відносини важливі, але елемент український або війна Росії проти України в ньому не є однією з пріоритетних на майбутнє. Буде залишатися такі відносини, як зараз. Це така суміш певної навіть ворожнечі або точно суперництва з співпрацею. Тобто важливо, я думаю, зараз для обох столиць, там, щоб вони тримали стабільно ці відносини, знаєте, щоб вони там не уходили в якісь критичні прояви.
Спасибі. Володимир ДУБОВИК, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був у нашому ефірі.